Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні в нас нове відео із рубрики «Будуємо гітару вдома». Наш міні-серіал продовжується. Ми поговоримо про нюанси роботи, про те, що потрібно, щоб почати, чи варте воно того, які є плюси та мінуси всього цього процесу. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку на це відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, чи хочете ви взагалі будувати гітари самі. Тож, поїхали. І перше питання, яке сьогодні стоїть, чи варто взагалі починати будувати гітару самому? Давайте розберемо. По-перше, якщо це буде перша ваша гітара, ні, не варто. Пояснюю чому. Вам потрібно буде витратити купу грошей на інструменти, на матеріали, на деревину, на те, що ви кілька разів зробите помилки і потрібно буде все переробляти. Наприклад, ось перший гриф взагалі, який я в своєму житті зробив. Так, деревина тут у нас сосна, вона м'яка, але суть в чому? Я тренувався. А тренування – це завжди витрата матеріалів, витрата сил, витрата часу. І з першого разу майже ні в кого нічого не виходить. У там одного відсотка людей, у самородків, щось може одразу вийти при правильному розумінні підходу до роботи. Тобто, в, мати надію на те, що ви зробите першу свою гітару для себе, не маючи розуміння взагалі нічого про гітару, так не працює. Взагалі-то. В цьому моменті я би вам радив просто піти до магазину і купити собі першу електрогітару і зрозуміти, чи взагалі воно вам треба. Бо, знову повторюю, купити весь інструмент, навіть базовий, такий як стамески, такий як рашпілі, купити деревину. Якщо у вас немає верстатів, а у вас їх точно немає, підготувати деревину самому у вас не вийде. Тобто повністю її вирівняти, повністю її відрізати ідеально. Вам доведеться купляти заготовки в спеціалізованих магазинах. А там вони коштують значно дорожче, ніж просто купити деревину. І виходячи з цього, собівартість цього інструменту вийде як нормальна бюджетна гітара, яку ви потім у майстра трішечки допрацюєте, на тему підшліфувати лади, підшліфувати, може, накладинку відполірувати, і будете просто із задоволенням грати. Гадаю, на цьому ми цей гештальт закрили. І тепер другий варіант. Якщо ви хочете для себе виготовляти гітари як хобі, на постійній основі, чи робити комусь замовлення, чи просто розвиватися як гітарист, маючи повністю вже досвід гри на інструменті, маючи бажання щось отримати своє, тут так, ви можете розпочати, але знову маєте розуміти, що виготовляючи самому інструмент, це знову час на виготовлення гітари в умовах, коли у вас немає всякого обладнання та навіть верстата Ч П У чи П К.
Виходить десь до чотирьох-шести місяців. Це дуже кропітка справа, і за весь цей процес ви можете тридцять разів кинути це діло. Наприклад, ось моя перша електрогітара, яку я виготовив від початку до кінця за півроку. І ви можете побачити, що вона кумедна, неохайна і має такий чудернацький вигляд. А це перший інструмент, який я від початку до кінця робив. Передивившись не одну купу відео про те, як майстри будують гітари, аналізуючи їх роботу, маючи досвід гри на безлічі електрогітар, маючи великий досвід гри на інструменті, взагалі на гітарі, я з дев'яти років займаюсь музикою, я пройшов через навчальну, через музичну школу, через коледж, через університет, зараз через ще інший університет також займаюсь викладанням гітари, граю, зіграв безліч концертів на різних інструментах. Маючи навіть весь цей досвід, весь цей багаж досвіду, перший інструмент все одно вийшов ось таким. Тобто ви маєте розуміти, що одного досвіду гри на інструменті буде замало. Потрібні навички роботи з деревом, роботи з ладами та всім іншим. З першого дубля виходить неграбельний інструмент, на ньому неможливо грати взагалі. Але, маючи тренування, маючи аналіз своєї роботи, виходить друга гітара. Ще через півроку. І тут, якщо ви не знайомі з моїм каналом, це одна з перлинок нашого каналу. Цей Modern Strat версії один започаткував ведення мого телеграм-каналу, в якому я розповідав про те, як в мене виходить це, це будувати. До речі, посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Там я публікую те, що не виходить на YouTube, і також спілкуюсь з вами в коментарях майже цілодобово. Окрім того часу, коли я сплю. Проаналізувавши свої помилки, які допустив із роботою над першою електрогітарою, я прийнявся займатися другим проєктом. Також я його будував без верстатів, повністю вручну, тобто використовуючи стамески, використовуючи рашпілі, використовуючи велику купу наждачки та дрель, я зробив ось цю гітару, і вона вже вийшла грабельною. Так, в неї є нюанси, як і у будь-яких інструментів. Немає людей, які не роблять брак. Є люди, які його маскують так, що це, це фіча, не баг виходить. До речі, огляд на цей інструмент також є на каналі, йому вже рік був, в нього ювілейчик, тож всіх бажаючих за посиланням у підказці буде це відео. Для того, щоб збудувати гітару, замало бути просто гітаристом чи добрим гітаристом. Ви маєте розуміти всю матеріальну частину, ви маєте бути столяром, ви маєте бути людиною, яка розбирається в розпайці електроніки.
Ви також маєте бути маляром та штукатуром, <laughs> тому що шпаклювати корпус та ще справа. Будете розуміти це тільки там після п'ятого пофарбованого інструменту, наскільки це складно. І в умовах, коли у вас немає підготовленого приміщення, вся складність зростає в сто разів, щоб зробити ідеальне покриття. Ось, наприклад, матове покриття зробити найлегше, але все одно маєте розуміти, як лягає лак на гітару, як дерево його впитує, скільки шарів потрібно, яке дерево як його приймає. Тут велика купа нюансів, про які вам ніхто не розкаже ні на Ютубі, ні в житті. Це тільки шляхом. Ми спробували, ми зробили, ми зрозуміли, щось пішло не так, переробили. І так по колу, поки не дійде повне розуміння всієї роботи над будівництвом інструменту від А до Я. Які плюси ви отримуєте під час виготовлення свого інструменту? По-перше, ви робите гітару під себе, під своє розуміння музичного інструменту. Також це буде унікальніший інструмент, якого ні в кого немає. Наприклад, як я ж показую, моя перлинка, мій улюблений горіховий страт. Такого ні в кого не буде, не було, а в мене є. Далі. Це чудове хобі, це розвиток, що не менш важливо в нашому житті, тому що еволюція та труд зробила з людини того, хто він є. Ми цим самим відрізняємося від людей кам'яного віку. І так, відповідь хейтерам на тему «чувак, який займається гітарами, не розуміє те, що класика незмінна». Все можна змінювати. Головне злізти з дивану та почати щось робити. І на цій чудовій ноті я бажаю всім гарного дня, успіхів та пишіть в коментарях, наскільки ви загорілися бажанням зробити свій інструмент після моєї розмови. Хоча, напевно, я вже знаю, що ви відповісте.